Добре, добре, шановні глядачі. І сьогодні ми знаходимось біля шведської фортеці під назвою IKEA. Кажуть, тут можна легко загубитися. І розповідаючи історію, я вже на собі це переконався. Я старався, я піднявся на другий поверх, а спуску не було. Я вже зрозумів, що щось не так. Але спустившись на перший поверх, ми загубились ще більше. І тому звідси вибратись дійсно важко. Я ледве вибрався, я витратив на це сорок вісім хвилин двадцять секунд. Насправді менше, але все одно. Тому давайте загубимося там ще раз, пройдемо. Написано entrance. А знаєте, де знаходиться вихід? Ви не побачите цей вихід, бо на камері його не видно, він знаходиться далі. А це у нас ескалатор на другий поверх. І якщо ти туди піднімешся, ти зрозумієш, що на вихід ти витратиш як мінімум п'ять хвилин, а точніше сорок вісім хвилин двадцять секунд. Я вже сказав, що я хочу застрягнути. Давайте це зробимо, піднімаємося на другий поверх. Ми знаходимося на другому поверсі. Що тут написано? Вони хочуть, щоб ми завантажували товари в цю штуку, яка важить со-, яка може вмістити сорок кілограмів. Тому що ти маєш знайти більше, ніж ти можеш понести. Звичайно, вони хочуть, щоб ми накупили купу товарів для того, щоб використовувати в магазині. Ми знаходимося на кухні, моїй кухні, яка коштує нуль доларів нуль центів. Тому що я тут нічого не купив. Давайте відкриємо шухляду і подивимося, що тут знаходиться тільки ціни. Так, а ну-ка. О, тут знаходяться якісь товари. Нічого. Нічого. Я, до речі, чув, що в деяких магазинах IKEA тут стоять ароматизатори, які е, видають запах м'яса, і коли ти заходиш на кухню, то вже ти відчуваєш запах їжі, і тому ти хочеш купити кухню. Давайте. Це чуже. О, hand sanitizer чи що? Спрей бо... Він пустий.
Ем, я так розумію, що це штучна рослина. На дотик так. І по текстурі теж схоже на штучну рослину. Бо тут є якась сіточка, якої справжньої рослини не має бути. Це якась тканина. До речі, у всіх цих товарів дивні назви, про це ми ще поговоримо. Ну а зараз, подивіться, тут є якась кімната чорна. Ми знаходимось в однокімнатній квартирі, яка належить мені. Я її купив за нуль доларів нуль центів, щоб показати вам у цьому відео. Бачите, як я про вас піклуюсь? Я витрачаю купу грошей на те, щоб реалізувати свої відео. Бюджет моїх відео цілих нуль гривень, нуль копійок. А знаєте, як вона називається? Варумбліхт. Як це перекладається? Я звідки знаю. Тут у нас є полиці, які заповнені. І тут ми, до речі, знаємо власників. Подивіться. Напевно, у них імена Хан Чин Фін Чан Чин Чин Чан Чин. Connected Home. Подивіться на вагу. сімнадцять з половиною кілограм, двадцять шість з половиною кілограм, сім кілограм, тринадцять з половиною кілограм. Далі все важить менше п'яти кілограм. Подивіться, давайте спробуємо. Запускаємо. Взагалі. Так, а це що? Це у нас ем, щось нарізати, походу. iPad. iPad з пластиком. А, мені підказують, що ще щось інше. Давайте це відкриємо. О, на цій штуці можна щось нарізати. Це ноутбук? Ноутбук за три бакси? Тут ще можна інші кольори обрати. О! Тут є iPad за п'ятнадцять баксів. Дивіться, які рамки, рам, рамки тонкі. Воск бджорк. Українці, ви знаєте цю літеру О з двома крапочками? Я ні.
Таблет стенд. Подивишся на лампочку і одразу осліпнеш. Дивіться, по цих тарілках вже щось є. А якщо на дотик, то ми зрозуміємо, що це звичайний картон. Китаянські палички, які я навіть не можу доторкнутися, покрутити в руках. До речі, лягаючи на цей диван, ти можеш подивитись на вулицю вперше після коронавірусу. А давайте подивимось на ім'я. Ківік. На жаль, вони вибирають такі імена для того, щоб у тебе було, ну, незвичайне ставлення до цього. Я ще знаю, що м, інструкції в IKEA, вони дуже складні, щоб ти довго збирав і щоб ти ставився до зібраного товару як до дитини, тому що ти на неї витратив свій час. Так само і з справжніми дітьми. Батьки дуже цінують своїх дітей і не хочуть, щоб вони попадали в якісь неприємності, билися і так далі. Тому що вони витратили на них свій час, і вони для них дуже дорогі. Ми знаходимося в ікеївському ресторані. Тут можна замовити фрикадельки. Ну, а ще можна замовити багато чого. Наприклад, є тут кейк. Там показувалось, там був різнокольоровий кейк. Прайд, звичайно, Л Г Б Т за п'ять доларів. Канадських доларів, не американських. А ось це карта Едмонтону. Тут знаходить... Це взагалі даунтаун, найрозвиненіша частина Едмонтону. І тут купу хмарочосів. На його фоні ми знімали, до речі, відос про те, як я показував своє лице. Ми закупились в цьому ресторані на двадцять шість доларів шістдесят вісім пенні. А це означає, переводячи на наші гроші, десь вісімсот гривень з копійками. До речі, Rainbow Cake. Отже, у нас тут є, наскільки я зрозумів, рибні чіпси, дивний соус, схожий на тартар, жаль, що не майонез, я люблю майонез, картопля фрі, хороша, я вже спробував, Rainbow Cake, хлібчик якийсь, схоже на котлети, чи якісь ніби соуси. Так, у нас є сіль, перець, два соки яблучні триста мілілітрів, Хоча б мілілітри не переведені в імперську систему. І у нас є ще апельсиновий сік, сік на триста мілілітрів. І нам ще принесли два кетчупи. І ще у нас є, до речі, трубочки. Так. Починаємо їсти. Отже, це у нас Rainbow Cake, зараз ми його спробуємо. Ми за Pride, ми за геїв. So satisfying. Ви бачили отакі відоси, де розрізають оцей торт, торти подібні? На жаль, я це на вилку насадити не можу. Так. Дуже смачно. Спробуємо інший колір. Те саме ніби. Та зрозуміло, це просто барвники без смаку взагалі. До речі, набрали колу. Тут її можна набрати, я так розумію, що нескінченність. Але більше, ніж літр два ти не вип'єш. Тому що коли ти замовляєш їжу, тобі дають купу їжі. І ти об'їдаєшся і напитись вже не зможеш. Весь цей час їли. Ми їли біля входу, до якого ще дійти треба. Бо тут спуску немає взагалі-то. Знаєте, де я знаходжусь? Я знаходжусь якраз біля ескалатора. Звідти ми прийшли і застрягли. Я хотів розповісти, що тут грається спокійна музика для того, щоб ти розслабився і спокійніше щось купував, і купував більше. І загалом під цю спокійну музичку можна спробувати вибратись з Ікеї. Це спуск до першого поверху. І здається, що на першому поверсі вихід, але спускаючись на перший поверх, ти заплутаєшся ще більше. Вихід. Вихід. Вихід.
Я нарешті вибрався звідси. Після сорока восьми хвилин двадцяти секунд, дивіться, там вихід. Вихід. Взагалі це мали б ми почати, але ми зайшли через інший вхід, тому ось. Якщо тут розвернутися, то на вході і по сумісності виході тут є магазинчик шведських продуктів. Тут можна купити навіть фрикадельки. Ну ви це, напевно, і так знаєте. Там знаходиться вихід, а поруч знаходиться вхід. Тобто вхід і вихід знаходяться на одному місці. Тобто, зайшовши, зайшовши в цей магазин, можна з нього одразу вийти. Але вивчення Ікеї починається з другого поверху. Тому ви застрягнете в Ікеї, як тільки ви опинитесь на другому поверсі. Поки ви тут на вході на першому поверсі, вам нічого не загрожує. І взагалі, виходячи з магазину, я розумію, що я втомився. Ми тут ходили три години плюс-мінус. Ми ходили, купували, знімали, жрали. І я би все, що хотів тепер, просто поїхати додому і, і все, і плюхнутись в ліжко і нічого не робити. Але, якщо чесно, додому їхати десь більше півгодини, якщо не година. А тут є, до речі, крісла і дивани м'які. Я взагалі-то тут би лишився.